Зайчики – це є така тваринка. Я знаю, що вони стрибають, швидко бігають. Вони люблять капусту і моркву. Коли зима, то вони стають коричневі. У зайця біла шубка, а влітку е, сіра шубка. Шубка змінює е, колір, тому що холодно. Зайчик боїться хижаків, щоб його не з'їли вовки. Він ховається на фоні снігу, і навіть шуба перетворюється в білий колір.
Я сьогодні робила дуже гарного зайчика. Він білосніжний, але з морквяним носиком. Морквяний – це такий колір. Зайчик дуже любить моркву. Ще він любить капусту, тому любить приходити в гості до людей і їсти їхній урожай.
Я сьогодні робила кролика. А кролик англійською rabbit. Мій кролик весь вовний, весь вовний. Вовна це хутро, овечок. А нього ми зробили зайця або кролика. Ми всі зваляти. Це така техніка.
Зайчики або кролики у, как... у каксак бувають. Є така казка Аліса в країні чудес. Там теж був кролик. Я зробила кролика з вовни. Він симпатичний. Він мені дуже подобається. Буду ним гратися.
Я робила кролика. Я найбояться, що вони тут милі. Вони люблять діти морковку. Вони міняють кови шубку. У мене біла шубка. Вони ховаються як вовка. А влітку в них сіра шубка. Тому що вони ховаються в лісі.
Вони люблять моркву і капусту. Зайці дуже швидко бігають. Вони можуть втікти від вовка. Сіра, а зимою біла. Вони тому можуть втікати від вовка. Я сьогодні робила свого зайчику іграшку. Я брала голку і, за... і робила носик і, і хвостик. У мене такий інструмент був як голочка. Ця техніка називається сухе валяння. Сподобається найбільше запихувати носик і фарбувати щочки і вушка. Я знаю, що вони вміють маскуватись зимою і літом. Зайці – це такі тваринки, котрі. Зайчик хоче з'їсти, тільки корова казав, не їсть мене, я тобі пісеньку заспіваю. А, ану, ану, як він заспівав і, і, і він танцював, він хотів їсти, а тільки не вийшло. Читаю про різні казки. Я знаю у всі багато казочок. У мене є дуже багато казочок. І я знаю себе. Я, я, я на всю осінь знаю, я на всі пори року знаю казочки. Дюймовочка знаю, а це знаю. Івасика Тарасика, бичок, черв'ячок, курочка ряба, моя улюблена казочка, лисичка та качалочка. Бо, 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 ес, моє, моя, моя все улюблена казочка Баба Яга і лисичка із качалочка. Два казки улюблені мої. Я засувала носик голочкою. Інструмент. А техніка називається валяння. Це дуже інструментальна техніка. З цієї техніки ми робимо іграшки. А ще люди роблять одяг. І це виходить дуже красиво. І тому що мені сподобалось робити зайчика. Він такий милий і симпатичний. Я буду ним гратися, може йому комусь подарувати. Або він може прикрашати кімнату. Вони дуже високо пригають. Зайчик – це така тварина. Вони живуть у лісі, вони риють собі нори. Вони дуже швидко бігають, бо вони тікають від хижаків, щоб вони їх не з'їли. Дуже симпатичні і пухнасті. Дітям хочеться їх погладити, але це неможливо. Коли не бачила живого зайця, але б дуже зраділа, якщо б якби його зустріла. Я знаю, що зайці їдять капусту і яблука, і моркву. Я знаю, що вони дуже швидко бігають. Вони тікають від хижаків, тому що їх може з'їсти хижак. Ще їм допомагає зміна хутра. Узимку в них біле, а у літо у них сіре. І тоді у них міняється колір, для того, щоб їх не побачили хижаки в природі. І тому мені сьогодні сподобалось робити зайчика. У мене він вийшов дуже симпатичний. Я буду, я подарую його собі сестрі.
Є така тварина в природі, як заєць. Вони дуже швидко бігають, їдять капусту та моркву. Вони міняють шубку. Коли зима, то вони, в них стає шубка біла, а коли весна, тоді в них сіра шубка. Мені найбільше сподобалось розмальовувати зайця, бо ми просто малювали і все. Та, і він дуже красивий вийшов.
Я знаю, в колобку є зайчик. Він там стрибає, він там зустрів колобка і вирішив його з'їсти, але колобок втік. І він залишився без нічого. А в мене в руках зайчик. Подарую йому його мамі з папою, бо так хочеться. Я її дуже люблю з папою.
Я знаю, що зайці люблять капусту, морковку, яблуко і гусу. Я голубого зайця не бачив, но тільки у мультику фіксики бачив. Ну там фіксики розказували, як там білет заєць. А не заєць, отак він виглядить. Я його забув сам. Мені більше сподобалось, робити як хвостика запихувати.
Я розкажу найцікавішу історію про зайця. <clears throat> Хочу сказати, що я знаю, що зайці їдять моркву, але ще не читав, чи вони їдять по-справжньому яблука. Зайця я не зустрічав, але надіюся, що колись в житті зустріну, бо я його хочу погладити, але це неможливо, хіба що домашнього кролика можна погладити. В руках в мене кролик. Ось такий він гарний. Але я не хочу ним затуляти камеру, тож я трошки показав і все. Мій кролик веселий, грайливий. Я знаю, що він може високо і швидко стрибати. Він у мене з стрічкою, щоб якщо, щоб, якщо він втече, то якщо я побачу кролика чи зайця такого самого, то щоб я не відрізнив їх стрічкою.
Знаю, що вони швидко бігають і високо стрибають. Я не бачила живого зайчика, бо воно, воно неможливо побачити живого
Зайчика. Я робила сьогодні іграшку зайця. Отакий він. Ми робили його в техніці зберігання, в техніці сухе валяння. Ми працювали спеціальною голочкою. Брали вовну. Із вовни можна зробити різні іграшки. І мені сподобався мій зайчик.
Знаю деякі казки про нього. Знаю мультфільми про них. Знаю, що він любить їсти. Знаю, що він любить робити. Знаю, де він живе. Знаю, бачила тільки в зоопарку його. Я зараділа, коли побачила зайця в зоопарку. Мені він дуже сподобався. Чорно-коричневий. Ні, біло-коричневий. Або, можливо, це був кролик. Кролики домашні тварини, а зайці живуть в лісі.
Знаю, что есть зайцы. Я видела зайцев в парке, в мультике Колобке, в мультике Тиме Тома. Я там видела только зайцев. Зайцы любят морковь. Эм, копают землю вниз, то там жить и, начина, и ночевать. Они роют норы, то снова они ховаются от волков, от лисиц, от мышей. Мені сподобалось заяць. Работа.
Зайчик хоче до мене руки побрати і зірочки появляються. Робити зайця, тому що мені на камеру дивився, що я робив зайця. І я його додому приніс і, і папа собі пускається і, і спять зайчики. Я буду ним гратися. Я його сам зробив. Розмалював ложка. Я розмалював носка. Зайчик вийшов дуже гарний. Буде класно улюблена іграшка.
Привіт, мене звати Марк. Я сьогодні робив іграшку зайця. Вирізав вуха і хвостик робив із вовни, працював спеціальними інструментами. Ця техніка називається сухе валяння. З вовни можна робити різні вироби, наприклад, іграшки і одяг навіть. Мені сподобалось робити кролика. Буде класно, у мене нова іграшка.